Вітаю вас, друзі! Ця ніч була відносно спокійною для України, і через це російські мразоти дуже засмутилися.
Но относительно спокойная была ночь. Уж для украинцев точно, к сожалению.
Ну, зате неспокійною вона була для росіян у Ростовській області, але про все по порядку. Тільки почала догорати нафтобаза у Пролетарську, яка палала 11 діб,
Вот что осталось. 15 лет строили. За неделю ухандохали.
як тут знову прилетіли невідомі добрі безпілотники і атакували іншу нафтобазу у Ростовській області. Називається вона «Атлас» і також належить Росрезерву.
Атлас горит. Пламя аж отсюда видно.
Жар чувствуется отсюда.
Та насправді там нічого не горіло, тому що атаку росіяни успішно відбили нафтобазою.
Ну и под утро пришло сообщение о том, что 4 беспилотника сбиты в Ростовской области, предварительно пострадавших нет.
І поки я записую це відео, дрони летять також і до нафтобази у Кіровській області так званої Росії, вперше від початку російсько-української війни.
Парни же там.
Не, это третий прилетел, третий, третий.
І подібні атаки або будь-які інші українські операції не повинні лякати росіян, тому що ми просто примушуємо їх до миру.
Примус Росії закінчити війну.
Учора президент України Володимир Зеленський дав велику пресконференцію. Говорив і про ситуацію на сході нашої країни, про ситуацію на Курщині та про плани України, як добитися справедливого миру. І ми з вами зараз про це поговоримо, але тільки із тими чудовими людьми, що підписуються на мій канал. Тож підпишіться, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Отож, президент України повідомив, що ми проводимо Курську операцію для того, щоби створити буферну зону на території так званої Росії, для того, щоби не допустити російський наступ на Сумщину або на Чернігівщину, і для того, щоби добитися миру.
Але важливо закінчити війну. А Курська операція – один з етапів цього процесу.
На російському прикордонні тим часом ситуація залишається стабільною, стабільно поганою для росіян. Місцеві починають трошки вже не любити російську армію.
Реакция людей, мягко говоря, не очень хорошая. Тут все поддерживают специальную операцию, с кем не говорю, но по поводу военных уже немножко ропщут, говорят, ну воюйте.
Сили оборони України розширюють свій контроль на Курщині. Практично кожного дня є нові й нові просування. Російські пропагандисти бідкаються, що частина російських сил відрізана, тому що українці підірвали російські мости.
Мы находимся прямо на разбитом Глушковском мосту. У нас буквально пару минут, ребята нас прикрывают. Хотели вам показать, как он сейчас выглядит.
Але роздивитися оцей міст російські пропагандисти так і не змогли, тому що дрони.
Здесь работает ФПВ противника, а теперь уходим.
Інші тимчасово живі росіяни усе ж таки доїхали до цього підірваного моста і змогли нам його показати. Дякуємо за підсвітку. Як ви бачите, міст абсолютно цілий, може, хіба що трошки подряпаний, камішек хтось кинув, і оцей удар абсолютно ні на що не вплинув. Відбувається також і вирізання російських понтонів. Сьогодні пізніше у Telegram та у Твіттері я покажу цікаве відео. А також потрапляють у полон доволі екзотичні росіяни.
Я был командиром гранатометчик отделения.
Також продовжують потрапляти у полон і рідкісні кадирівці, які не встигли втекти.
Ты сам чеченец?
А?
Ты чеченец?
Да.
І ви майте на увазі, його взяли у полон воїни 225-го окремого штурмового батальйону, а не Олег Татаров. Тому що коли Олег Татаров бере кадирівців у полон, то живими вони не лишаються.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були.
Загалом курська наступальна операція дала нам чимало хороших бонусів. Один із найважливіших – це велика кількість, майже 600 військовополонених. І ще росіяни змушені таки перекинути частину військ, але із півдня.
На півдні України ворог дещо знизив свою активність. В першу чергу це пов'язано з тим, що частину своїх сил і засобів він перекинув на Курський напрямок.
На південному напрямку дійсно стало трохи легше, це правда, але на сході нашої країни росіяни, на жаль, продовжують так само наступати з не меншою інтенсивністю, аніж раніше. Звісно, найгірша ситуація на Покровському напрямку, де росіяни практично щоденно беруть якісь нові населені пункти. Ми зараз на Покровський напрям із вашою допомогою продовжуємо передавати багато, дуже багато різних дронів камікадзе, але самими дронами ситуацію там не можна врятувати. Є багато інших проблем. Наприклад, погана взаємодія між деякими нашими підрозділами, дуже погана взаємодія між ребом та нашими дронщиками. Більшу частину наших дронів давить навіть не російський, а наш власний реб. І ще є питання ротацій. З одного боку, дійсно почали подекуди відбуватися ротації, і це хороші новини, але погана новина полягає у тому, що ротації часто відбуваються так, що росіяни можуть вдарити саме у цей момент по підрозділу, який заходить на нові позиції і не встиг закріпитися у обороні, і через це ми втрачаємо території. На жаль, на Покровському напрямку будемо втрачати іще більше, бо ситуація там критична, а росіяни докладають максимальних зусиль саме на цьому напрямку, бо для них він дуже надзвичайно важливий.
Їх цікавить повна окупація Донбасу, українського Донбасу. <clears throat> Не вийде, і ми над цим працюємо, тому що повинна бути хитрощі. Ми не більше Росії.
Ну, ми ж вже зрозуміли з вами це, правильно?
Тобто у нас є якийсь дуже хитрий план, як не допустити повну окупацію Донеччини. Хотілося би у це вірити. Володимир Зеленський натякає, що Курщина – це іще не остання дуже важлива подія.
Не буду говорити про нестандартні наші кроки і продовження Курської операції. Безумовно, не маю на це права, тому що нам успіх потрібен.
Взагалі вже стає трошки зрозуміліше, як саме приблизно Україна має досягти довгострокового та справедливого миру, бо про це говорять останні кілька місяців, а деталей практично не було. За словами президента, разом із бойовими операціями ми маємо отримати також і пакет рішень від наших партнерів, і ці рішення начебто натиснуть дуже серйозно на так звану Росію.
Це пакет примусу, потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом.
Одна із деталей оцього пакету – це можливість Україні завдавати по території так званої Росії ракетних ударів західними ракетами, але поки що тут ніякого прогресу немає. Наші партнери дуже бояться ескалації.
Намагаються не говорити зі мною про це, а я піднімаю це питання.
Здається, наші партнери вірять у так звані червоні лінії Владіміра Путіна навіть тоді, коли сам Владімір Путін у них не вірить. Маємо також і приблизні часові рамки щодо початку примусу так званої Росії до миру дипломатичним шляхом. За словами президента Володимира Зеленського, усе має бути готове до другого саміту миру, тобто до листопада.
Нам треба на нашій платформі, на саміті миру бути в потужній ситуації.
Відповідно до листопада Україна має провести низку бойових нестандартних операцій і отримати принципові рішення від наших партнерів, наприклад, щодо ударів американськими ракетами по території так званої Росії. І тоді ми, наче як будемо готові сідати за стіл переговорів із росіянами, але не із Владіміром Путіним.
З Путіним не те, що компроміси, з Путіном, в принципі, діалог на сьогодні, ну, як вам сказати, він порожній, він беззмістовний, бо він не хоче закінчення війни дипломатично.
Дуже цікаво, як це у теорії могло би відбутися без участі Владіміра Путіна. Хіба що Владімір Путін має подохнути до листопада? Побачимо.
Путина убить.
Відкидає Володимир Зеленський також і пропозицію Владіміра Путіна українській армії покинути території України. Каже, що жодних компромісів щодо територіальної цілісності бути не може.
Я не готовий обмінювати території наші В рамках будь-яких переговорів. Це перше.
Загалом у мене, друзі, доволі неоднозначні враження від цієї пресконференції, але час покаже. Курська наступальна операція була дуже великою несподіванкою як для росіян, так і для більшості українців. Дуже цікаво, що буде далі. Окремо торкнувся президент України також і теми російських розвідувальних дронів, які становлять величезну небезпеку, бо вони наводять як ракети, так і ланцети.
У них багато, багато, дуже багато дронів-розвідників, і шукають наші військові і техніки, і оборонно-промисловий комплекс, шукають постійно інструменти, як зменшувати вплив.
І я маю сказати, що такі інструменти є. Передусім завдяки вам, завдяки вашій допомозі, наше військо почало збивати дуже активно російські розвідувальні безпілотники. Це і орлани, які наводять іскандери, це і дрони Зала, які наводять ланцети або керовані авіабомби. Їх почали збивати наші воїни просто таки у величезних кількостях. І кожне таке збиття – це врятовані десятки або сотні українських життів. Це захищена українська техніка, це можливість нашому війську вільніше працювати, тому що ворог перестає нас бачити, тому що ворогу виколюють очі. І для того, щоб позбавляти росіян розвідки, для того, щоб рятувати українські життя, для того, щоб знищувати російських загарбників, наші підрозділи отримали від вас іще загалом 230 нових FPV.
Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за 100 відмінних русорізів для роботи в санітарній зоні. Слава Україні!
Підрозділ «Павук» хоче подякувати спільноті Стерненка за надані 20 FPV-дронів.
Військовослужбовці 17-ї бригади Національної гвардії України дякують особисто Сергію Стерненку та його спільноті за надані FPV-дрони, що допоможуть нищити ворожі розвідники та прискорювати нашу перемогу.
Рота ударних взводів авіаційних комплексів 25-ї окремої повітряно-десантної бригади висловлює щиру подяку пану Стерненку та його спільноті за надану допомогу цих дронів. Ними ми будемо знищувати русню і наближати нашу країну до перемоги. Дякуємо вам і слава Україні!
Героям слава! Хоча у нашого війська є серйозні успіхи на Курщині, усе одно ситуація на сході нашої країни залишається дуже важкою. Можливо, ми із вами окремо на стрімі поговоримо про Покровськ. А зараз ми усі маємо як один максимально допомагати силам оборони України.